Доброго дня, мене звати Пашко Володимир, я технічний директор компанії Goodstone Deep. Сьогодні ми будемо виконувати монтаж стіни із е, натурального каменю травертин. Травертин у нас в своїй первозданній е, структурі, тобто він не оброблений нічим, не шліфований, не полірований, не заповнений. Для того, щоб стіна мала ефект максимально природній. Але в нас монтаж не зовсім стандартний. І як ви бачите, в нас е, плита має розмір дві тисячі шістсот на тисячу двісті п'ятдесят міліметрів. На жаль, наші ліфти, навіть вантажні, вони не вміщують таких деталей. Тому у нас є два варіанти підйому зазвичай на таких е, об'єктах, е, підйом до квартири. Так як у нас квартира знаходиться на дев'ятнадцятому поверсі, один із варіантів – це е, визиваються альпіністи, е, закріпляються на криші троси і, можливо, ви бачили, як лазять по скелях, так піднімається е, ванна. На жаль, будинок розташований так, що альпіністи, підйом альпіністами на даному об'єкті неможливий. Тому підйом лише по сходовим клітинам. Але камінь має свою специфіку. Так як він не заповнений, це натуральний камінь, він може переноситись лише ось таким чином, як він стоїть. Називається на руба. І тому для того, щоб уникнути всіх ризиків, визиваються спеціальні бригади, які професійно піднімають даний камінь.